перше жовтня – День захисників і захисниць України. перше жовтня – особлива дата для нашої держави. Це день, коли ми вшановуємо всіх, хто боронив і боронить рідну землю. Це свято мужності, сили духу і безмежної любові до України. День захисників та захисниць України – першого жовтня. Це сучасне державне свято, встановлене указом Президента України у дві тисячі чотирнадцятому році. Спочатку воно називалося День захисника України і відзначалося чотирнадцятого жовтня. першого жовтня – не випадкова дата. У цей день український народ вшановує тих, хто протягом століть був опорою держави. Це свято об'єднує пам'ять про козацьке минуле, боротьбу Української повстанської армії та героїзм сучасних воїнів. З давніх часів козаки вважали Покрову своєю головною святинею. Вони вірили, що Пресвята Богородиця захищає їх у бою. першого жовтня для козаків було днем сили, мужності та братерства. Саме козаки заклали традицію шанувати воїнів-захисників. Раніше День захисників України відзначали чотирнадцятого жовтня. Ця дата була вибрана не випадково. Вона збігалася із святом Покрови Пресвятої Богородиці, яке було важливим для козацтва. чотирнадцятого жовтня також вважають датою утворення Української повстанської армії – УПА. Проте з дві тисячі двадцять третього року відбулись важливі зміни, коли Православна церква України та деякі інші християнські церкви перейшли на новоюліанський календар, дата свята Покрови змістилася з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня. У зв'язку з цим День захисників і захисниць України також було перенесено на перше жовтня. Таким чином, сьогодні ми святкуємо щороку першого жовтня, вшановуючи історичні традиції – козацтво, УПА, Покрову і сучасних захисників. Сьогодні ми відзначаємо День захисників і захисниць України, щоб подякувати всім, хто боронить нашу країну. Це військові на фронті, медики, волонтери, усі, хто своєю працею робить Україну сильнішою. Сьогодні Україна має нових героїв. Це наші воїни, які захищають нас від ворога. Вони показують приклади справжньої мужності, самопожертви та любові до рідної землі.
Кожна їхня історія – це історія сили і незламності. Ми повинні пам'ятати тих, хто загинув за свободу України. Ми повинні бути вдячними тим, хто зараз захищає нас. Наш обов'язок – рости гідними громадянами, які поважають своїх героїв і пишаються своєю державою. Майбутнє України у руках молоді. Кожен із вас може зробити внесок. Гарно вчитися, поважати інших, бути чесним і добрим. Сильна молодь – це сильна Україна. Ми повинні завжди пам'ятати тих, хто віддав життя за Україну. Хвилина мовчання, квіти біля пам'ятників, слова вдячності – це маленькі кроки, які зберігають велику пам'ять. Україна сильна, бо сильні її люди. Ми віримо, що правда та добро переможуть. День захисників і захисниць України – це не лише про війну, а й про віру в майбутнє, у мир, у щасливе життя для дітей. Ми – нащадки козаків. Ми – сучасні українці. Ми – сильний народ, який завжди захистить свою землю. Слава Україні! Героям слава!